Знаєш, Тань, тут є дві парадігми, ну, дві відповіді, чому, звідки я беру силу. По-перше, мені трошки легше служити, бо в мене все ж таки ротаційний період, да? У мене ротаціями я їжу, да? Тобто я трошки більше, ну, відпочиваю, ніж люди, які безпосередньо безвилазно сидять на нульових позиціях. Тут я не буду цього скривати, не буду казати. А по-друге, ти знаєш, Таня, більше все ж таки мені дає сили, це загиблі мої товариші. Вчора загинув Паша Петриченко, мій дуже гарний друг, товариш по громадському активізму. Знаєш, мені інколи мертві дають, по-перше, право, а по-друге, мені мертві наші дають багато сил. Я розумію, що ми повинні ще випахувати, ще й за них повинні випахувати. Ми повинні ще й для того, ну, щоб громада наша жила, щоб існувала наша спільнота, ми повинні закривати ще й те, що вони могли робити. Ну і саме тому, от, наприклад, багато мене там кажуть: "Віталік, ну ти ж собі, те, що ти зараз борешся проти колаборантів, ти собі проблеми, по суті, заробляєш. Там і по службі. У мене ж коли Панасюк на мене написав там заяву, да, у мене там не сильно, але певні там незручності були, да, певні, якби. І де ти береш чому ти береш силу? А я розумію, що якщо ми не будемо впахувати за двох зараз, ну, то всякого роду колаборанти, вони обнаглеють і сядуть нам на шию. Тому ми повинні впахувати за наших мертвих, за наших загиблих хлопців і дівчат. Ми повинні бути ще більш проактивнішими, ще більш агресивнішими, ще більш нарваними, ще більш офігевшими, ще більш сильними, ніж ми були до того. Я кажу, що мені мертві дають право. Починаючи від Ігоря Пруднікова, Казака, Юрія Матрущаком і закінчуючи іншими, які, на жаль, ще загинуть. Як говориться, ми ще попадаємося, як то кажуть, ну, унесем столько врагов, сколько сможем, как говорится. <laughs> Чем больше врагов, тем больше мы их убьем.
Починаючи, тобто, з 2014 року, коли почалася війна, коли почали вбивати українців на Донеччині, зокрема, наприклад, да?
Да, ще починаючи навіть даже не з Ігоря Пруднікова, це мій фанат, якого там в Харцизьку вбили на мітингу за Україну. Про нього мало хто знає, я постійно його наголошую про це. Починаючи навіть з Діми Чернявського, бо все ж таки я тут згадав, що перший мій загиблий знайомий і друг, можна сказати, це був Діма Чернявський. Починаючи з нього, от починаючи, коли його вбили, ну, всі загиблі дають мені право, і всі загиблі дають мені сили.
Да. І це велика відповідальність. Я теж іноді кажу, що я пам'ятаю всіх людей, яких я знала, які загинули під час війни за різних обставин, але це були люди проактивні і віддані, і прекрасні люди. І тому я ніколи не видаляю з телефону імена цих людей, смс-повідомлення, їх номери, все це є. І Я вважаю, що мусимо ми пам'ятати про кожну цю людину і в ім'я цієї людини мститися, робити певні вчинки і виборювати Україну, щоб їх загибель не була марною. І в мене з'явилося ще одне запитання. Ти згадав, що хтось на тебе написав заяву. Розкажи про це, що це таке відбувається. Розкажи, хто, чому, за що і до чого це призвело.
Російський колаборант Василь Панасюк, який є нині журналістом державного телеканалу Freedom чи Дом, це одне і те ж саме, який жив до там 18-го роках, який часто в ліги КВН, це КВН колаборантів, який називав всіх, хто смотрить українське телебачення, уродами. Це є у мене в Твіттері, це відео викладав в Фейсбуці, в Ютубі у мене є, в телегі я це не виставляв. Ну, коротше, ця людина, яка навчалася в Донбаській юракадемії, це академія окупантів, яка готує людей в силовий блок окупантів, готує будущих силовиків. Він навчався, він приймав присягу ДНР як першокурсник, форму ДНР, з шевроном ДНР, з курткою ДНР. Він таскав цей шеврон. Потім він, здається, в 18-му чи в 19-му році виїхав, працював на новостях Донбаса Олексія Мацуки, на телеканалі Freedom, коли був голова Олексій Мацука, да. Він там працював і зараз він продовжує працювати. І ця людина має досить неоднозначні вислови, які я заскрінив, які я виклав в інтернет, і державне підприємство, там щось Мультимедіа Україна, яке, власне кажучи, є організатором і куратором телеканалу Freedom, де працює Панасюк, звернулася до СБУ після публікації моїх матеріалів, звернулася до СБУ з вимогою там зробити аналіз, чи є написані, чи є поширення моєї інформації інформаційною атакою на українське телерадіомовлення. Да, і в мене там вже, я не хочу поки що всього розкривати, але в мене вже були певні по службі незручності, як то кажуть. Ну, але мене це ніяк не заспокоює, мене це більше роззадорить. Ще я колаборантську мразь не опасався, як то кажуть, ну, понимаешь, Тань, таких как мы, таких как коллаборантов мы в часике мы по ним стреляем, а тут мы в Киеве от них заявы на себя получаем. Ну, какая-то хрень получается, як на мене.
Ще раз, як звуть цю людину?
Василій Панасюк.
Це журналіст наразі, да?
Та державного телеканалу Freedom.
Ось таке в нас державне мовлення. Ось це за наші кошти платників податків існує ця особа, да?
Да, я не хочу коментувати, комусь подобається телеканал Freedom, комусь не подобається. Я це не коментую. Мене, ну, я там, може, я там не розбираюся, хай це таке. Я там навіть утримуюсь від якихось приватних коментувань.
телеканал «Дом», да? Але на моє щире переконання, людина в военной форме, таскала шеврон, училась в военной академии ДНР, давала присягу ДНР, називала тех, хто смотрели тех, хто дивляться українське телебачення, уродами, а це фактично вона називала, він називав. Не, він не має насамперед морального права працювати в українській журналістиці, державному телеканалу. А ось стосовно колабораціонізму його, ну там вже хай розбираються компетентні органи, хоча там доказательств вище криші насправді. І те, що він був несовершеннолетнім, це теж його не виправдовує. У мене є товариш, друг, сослуживець, там Артем Східний, він же, ну, там Східний Карякін, да? Вони приблизно одногодки. Вони приблизно одногодки з Василием Панасюком. Но мой друг и сослуживец проживает 8 лет. Он собирал данные про розташування російських баз, російських окупантів і передавав їх до СБУ і інших там наших органів. А Вася Панасюк время веселився в КВН, називав українських, всіх, хто дивляться українське ТБ, уродами, носив шевроном ДНР. У каждого есть выбор.
Звісно. І кожен робить свій вибір, за який має нести відповідальність у всіх сенсах. Дякую дуже.
Да?
Дуже дякую за цю розмову.
Дякую, Таня.
І нагадую, що Віталій Овчаренко – захисник нашої держави, захисник українців, захисник нашої нації, бо йде війна на знищення, геноцидальна війна на знищення української нації як такої, на знищення української держави. А Віталій Овчаренко є колишнім журналістом, громадським активістом, співзасновником Української Народної Ради Донеччини та Луганщини. Багато-багато можна казати. Власником каналу в Телеграмі Це Овчаренко, який я раджу дивитися, коментувати і слідкувати за оновленнями. І просто хочу висловити при кожній нагоді свою велику вдячність за те, що ти зробив такий вибір, Віталію, захищати батьківщину. Просто за те, що ти є, за те, що ти маєш такі погляди, і ти за свої погляди все життя, скільки, ну, принаймні, скільки я тебе знаю, це більше 10 років, ти завжди свої погляди ти відстоюєш, твої думки, твої дії, погляди та те, що ти кажеш, те, що ти робиш, те, що ти висловлюєш, воно все співпадає.